Вітаю, з вами компанія AutoPoint. Сьогодні хочу розповісти історію цього Nissan Qashqai. Цей автомобіль ми пригнали людині під замовлення. До речі, виконали ми замовлення доволі швидко, буквально за 6 днів. Цей автомобіль у нас 2010 року з пробігом 250 тисяч, рідним оригінальним, свіжопригнаний з Європи, в гарному стані. На прикладі даного автомобіля хочемо вам розповісти, як ми робимо повну перевірку автомобіля при покупці для вас. Історія автомобіля така. Людина прийшла до нас на майданчик за машиною, подивилися все, що є в наявності, того, що їм хотілося би, не знайшли, і вирішили зробити в нас замовлення. Даний автомобіль ми придбали в місті Дрогобич Львівської області, і вчора вечором він до нас приїхав уже. Автомобіль ми вже попередньо повністю перевірили, але зараз покажемо вам, як проходить цей процес перевірки. Перше, що ми проводимо, це візуальний огляд кузова на наявність якихось глибоких царапин, сколів, можливо, якісь кузовні елементи відрізняються по кольору, щоб це зразу на загальному фоні виділити. Також оглядаємо стан фар. Фари в нас гарні, не забиті, нема тут якихось глибоких сколів. Автомобіль тільки змитий, є легенький такий пісок. По подряпинах є на крилі така маленька подряпинка, це все сполірується. Також на зеркалі є ось така притертість, я думаю, також вона сполірується. Звертаємо увагу на зеркала автомобілів, на угли автомобілів. Ці міста найбільше страждають при паркуванні, дуже часто ними притираються. Тут у нас все ціленьке з усіх сторін. Також арки часто притирають, теж звертаємо на це все увагу. Так, візуально все ціленьке. Також ця фара у нас супер стан, ніде лак не поліз, нічого, все гарно. По вікнах у нас Фуяо лобове 11-го року поміняне, автомобіль у нас 10-го року. Ці всі вікна у нас оригінальні. Nissan, Nissan, Nissan. Також Nissan. Також Nissan. Вікна у нас деякі 2009 року, це нормально, автомобіль 10-го року, можливо, можуть поставити вікна, які там з того попереднього року, це нормально. Так, далі перевіряємо лакофарбове покриття автомобіля. Норми на Nissan від 100 десь до 140 мікрон, це нормально. Так, у нас на дворі мінус 15, ми себе не шкодуємо, прибор уже трошки дуріє. 118, 130, 111, 138, 107, 133, 127. Дивіться, кузов правильно перевіряти по ребра. Тобто, можливо зробити перехід на кожному ребрі. Якщо, наприклад, у нас, можливо, от ми зверху пробиваємо, у нас не фарбоване, сама арка, можливо, буде крашена, також не фарбована. Тобто тут можна було зробити перехід і не фарбувати цілий елемент кузовний. Також, ну, тобто перевіряємо до кожного ребра. І також перевіряємо окремо біля кожної ручки. Тут по ручці я бачу є царапини, тобто бачу, що це не фарбоване.
Автомобіль у нас в гарному кольорі, це чорний металік, видно таке велике зерно металіка, дуже гарно на сонці переливається. Також арка 120. Тут от можна зробити три переходи, тобто це буде перша частина, друга частина, третя частина. Тобто треба кожен елемент обов'язково перевіряти. 140, 126, прибор перезагрузився. 108, задня ляда 126, 113. Задня частина теж треба гарно перевіряти, тому що найчаще задня частина автомобіля піддається корозії. 123, кришка 111. Так, по автомобілю. Я знаю, що у нас фарбований один елемент. Це навіть не елемент, це фарбована отут тут кусочок криші, буквально 20 см. От, 250, 260, далі вже от не фарбовано пішло. Тобто цю частину чомусь фарбували. Не знаю, може десь щось попало, якась царапина була. Тобто шпаклівки немає, але буквально трішки підфарбовано. Так, по кашкаях у нас є хворі міста, зразу їх перевіримо. Тобто отут у нас часто вилазить корозія в оцих стиках. 54 це оригінальне у нас, 60 це у нас оригінальне, 120, от я ж тут у нас підфарбовано 280. Оцей елемент, ну тут вилазила, скоріш за все, корозія, зачистили, зафарбували. Далі, по ляді. Ляда у нас ціленька, тут знизу, де дренажні отвори, також ніде корозії ніякої нема. Зразу, поки ми біля задньої частини, подивимося, що тут у нас знизу. У нас є пінокомпресор, два крючка, до речі. І відкрутимо, глянемо сам пол. Промерзла. Так, дивимося знизу. У нас герметик весь рідненький, тут нічого видно не робилось, не фарбувалось, все супер. Всі пінопласти, це у нас все на місці, щоб нічого у нас в багажнику не гриніло. А тепер якби ще попасти назад на різьбу, да? Болти у нас на ляді не кручені, ляда у нас не фарбована, тут все добре. Понизу бачили, що ніякого ДТП, нічого не було. Йдемо далі. Далі заднє крило 100, 101, 101, 106, 129, 150, 130, 130. Також, ну, коли дивимося, перевіряємо прибором, то не тупо провіряємо прибором, а дивимося на саму шагрінь, щоб вона не відрізнялася, може десь якийсь пісок під краскою часто буває. Це видає елементи кузова, коли вони фарбовані в прибор. Тобто, ну, я не зустрічав, що прям дуже якісно пофарбували в прибор. Зазвичай, коли навіть деталь кузова пофарбована в прибор, то візуально видно, що вона не заводська по шагрені і по тому, як сама якість фарбування. Звернув увагу, тут у нас є тріщинка на фонарі на задньому. Її питалися заклеїти або навіть склеїли. Не думаю, що це критично, але є. Ми на цьому трішки поторгувалися.
Так, 120, 111, 98, 90, 111, 132. Зразу перевіряємо пройоми. Внутрішня частина автомобіля також бачу, що не фарбована. У нас тут є незначні пошкодження від ременю безпеки. Тобто часто буває, коли діти виходять, це у нас сторона пасажирська, часто дуже отак діти виходять, залишають ремень, брязкають дверками по ремню і з'являються такі пошкодження. Двері у нас також не знімалися. Пройом у нас весь в оригінальній фарбі. Йдемо далі. Пасажирська дверка 111, 117. До речі, також звертаємо увагу на оці міста. Тут у нас накопичується волога, теж коли, ну, таке місце, яке піддається корозії. У багатьох автомобілях звідси вилазить корозія, теж сюди звертаємо увагу обов'язково. 126, 118, все у нас ціленьке. Так, дивимося далі. Також звертаємо увагу по низу дверей. Ніде нічого, ніякої корозії нема. Також звертаємо увагу на таблички. Це у нас оригінальна табличка. Нікуди вона не переклеювалась, нічого. 60, все у нас в оригіналі. 63. Також передні двері бачимо, що не знімались. По цьому зеркалу у нас все гарно. Є тут легенька-легенька царапинка, воно сполірується. Так, стійка. Це міста, які часто піддаються сколам. Сюди прилітають камні. Дуже піскострується ця частина криша, тут у нас стекляна. Це все також не фарбоване, все гарно. Крило ціле, 120, 134, 122, все добре. Ще раз переб'ємо капот. У Qashqaiїв дуже, до речі, часто тут дуже багато сколів. Оці міста, вони такі прямі, і сюди часто прилітають камні. До речі, у нас тут є така м'ятинка невеличка. 115, все у нас тут в оригіналі. Так, до речі, давай цю сторону пройому також проб'ємо, бо я, по-моєму, їх не пробивав. Теж завжди звертаємо увагу на таблички, на наліпки, на всі. Всі наліпки тут на місці, всі таблички також на місці. Також по цій дверці у нас все добре. І по водійській дверці також все добре, нічого не кручено. Все це у нас в оригіналі. І ця сторона, тут у нас пройом ціленький, не забитий, бо ця сторона, з цієї сторони пасажири менше виходять, то менше тут зустрічається такого. Також все добре, 54, все у нас в оригіналі. Так, на цьому, в принципі, огляд кузова як таковий завершений. Поки ми зараз зовні ще оглядаємо диски колесні, щоб не було бордюрки. Тут у нас диски в гарному стані. Також оглядаємо тормоза. Тормозні диски, вироботка у нас мінімальна, але видно, що автомобіль десь доволі довгий час стояв. Є трошки корозії. І тормозні колодки задні ще десь 50%. Також передній диск в гарному стані. Тормозні накладки тут в гарному стані, тут відсотків 70, диски також бортик мінімальний. Поки звідси зразу дивимося стоїчки, стоїчки, пружинки цілі, сухенькі, пильники всі на місці, ніде нічого Не розірване. Зараз візьму свій професійний фонарик. Далі звертаємо увагу на стан гуми. Гума у нас шипована як попереду, так і позаду, тільки відрізняється у нас не один комплект. У нас спереді стоїть Тойо. Так, рік випуску у нас гума у нас 16 шипована, року я не бачу. Ну, гума не потріскана, стан дуже гарний. Також і з цієї сторони 23 місяць, 22 рік у нас гума. Гума у нас свіжа. Так, гума у нас свіжа, дуже в гарному стані. Ззаді у нас Хенкок. Також не потріскана, також в гарному стані, також шипована. Тут у нас 18 рік, тут старіша гума, але стан дуже гарний. Так, по тормозах сказав, йдемо далі на цю сторону. Пильнички, також тормоза і стоїчки пильнички. Так, до речі, зразу з цієї сторони бачу, що у нас нова стойка стабілізатора стоїть. Видно, он гаєчка новенька. Бачиш? От, гаєчка, гаєчка, ага. Нова стоїчка стабілізатора, також диски тормозні в гарному стані, вироботка рівномірна, колодки гарні, ще поїздить можна. Так, по цьому візуально, в принципі, все. Також знизу по арках кузов, все ціленьке, корозії ніде ніякої немає. Все гарно. Так. Далі переходимо до огляду підкапотного простору. Ще поки візуально дивимося стан радіаторів. Радіатор у нас гарний, не вибитий. Все добре. Дивимося під капот. Звертаємо увагу, в першу чергу у нас фари. Фари у нас в оригіналі Nissan. Рік випуску у нас 11 місяць 9 року. Також ця фара у нас 11 місяць 9 року. Тобто фари у нас оригінальні. Далі звертаємо увагу на ці болти. Болти кріплення крил, болти кріплення капота. Все у нас також не знімалося, не відкручувалося, все у нас ціле на місці. По корозії також дивимося. По корозії у нас по цих всіх частинах корозії у нас взагалі ніякої тут немає. Дивимося на стан лонжеронів. Також тут все добре, взагалі питань ніяких немає. Тепер звертаємо увагу на рідини. Охолоджуюча рідина у нас чистенька, нема ніяких по ній питань, все в рівні. Перевіряємо рівень мастила. От хопа, масла нема. Рівень мастила у нас трішки вище серединки, все добре, але ми тільки на автомобілю приїхали, тому я думаю, воно ще просто не встигло навіть все стекти. Так, далі звертаємо увагу, також відкручуємо завжди маслозаливну горловину, дивимося, чи нема тут ніяких відкладень, все добре. Також дивимося в сам двигун. Часто ми можемо побачити тут шийку розпредвала, наприклад, подивитися також, чи нема зносу і взагалі який стан по чистоті двигуна. Питань по цьому тут немає. І, в принципі, нічого ми тут не побачимо, бо там буде ще одна кришка. Це у нас двигун К9К. Всі ми його знаємо. Харась, який поролон.
От, це у нас звичайний простий двигун К9К. Коли ми зняли кришку, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, чи не тече в нас клапанна кришка спереді і чи немає масла у нас на турбіні. По цьому у нас все сухо, ми можемо побачити по двигуну, блок у нас чистенький, сухенький. Також паливно у нас Continental, все добре, двигун у нас 110, ну тоді не було, це тоді було 106 кінських сил у ньому. Все тут добре, також звідси бачу турбіну. Турбіна сухенька, всі патрубки сухі з турбіни. Є легеньке запотівання на цьому ось патрубку. І саме частіше в них, якщо тече з турбіни, то оцей патрубок тече. Тут все сухо взагалі, питань ніяких нема по турбіні. Ну, автомобіль їде дуже добре. Акумулятор у нас, до речі, я так розумію, це оригінальний ще акумулятор стоїть. Виглядає все дуже збережено, сухенько, взагалі у мене питань по підкапотному простору немає. Так, далі ми запустимо автомобіль і послухаємо, як він працює. Так, автомобіль у нас гарно запустився. Чую, є легенький звук від якогось ролика. Треба буде перевірити, скоріш за все, від натяжного так легенько свистить. Автомобіль працює гарно, звертаємо увагу на стан картерних газів. Картерних газів у нас немає взагалі. Також можна звідси перевірити, також ніяких картерних газів у нас немає. Двигун працює тихенько, робить рівно, немає ніяких зауважень взагалі по цьому. Вібрації ніякої нема, тобто подушки також в гарному стані. Ще, друзі, хотіли звернути вашу увагу, обов'язково перевіряйте стан ВІН-кода. Не того, який там під лобовим, то дублюючу табличку, а іменно ВІН-код, який вибитий на кузові. У нас в Qashqai він знаходиться тут. Дивимося, щоб там не було ніякої корозії. Можна ще по бажанню пробити його прибором, також, щоб тут не було нічого фарбованого, врізаного. От, у нас 80, 70, тобто це його оригінальна фарба. Ми розуміємо, що там нічого не робилося, не фарбувалося. Все. На цьому огляд двигуна можна завершити. Більше нам дасть інформації про двигун комп'ютерна діагностика. Тепер переходимо до огляду салону автомобіля. Що по салону? Бачу, що у нас руль не фарбований, руль у нас оригінальний, не перешивався. Також по стану сидінь у нас 250 тисяч пробігу. Бачу, що все у нас в оригіналі. Є легенькі тут дві дирочки протерті на сидінні. Ну, я думаю, для цього пробігу це не дуже страшно. Так, далі звертаємо увагу на ручку. Ручка у нас, в принципі, є легенькі потертості, але я розумію, що в автомобіля все-таки 250 тисяч. Так, накрутим клімат, або дуже холодно. Так, друзі, по салону. В першу чергу звертаємо на міста, які більше всього піддаються зносу. Також от ручка перемикання поворотів, все добре, все не зношене, все в суперстані. Також дверні карти. Карта у нас ціла, не забита. На ручки, якими відкривання дверей у Qashqai є проблема, з них облазить хром, в нашому Qashqai ця проблема присутня, теж хром уже поліз. Ну, це нормально.
Ми розуміємо, що це автомобіль не преміум сегменту, це бюджетний автомобіль, і якість матеріалів в нього могла б бути кращою. Завжди ще звертаємо увагу на оці всі пороги, дуже часто вони все задряпуються, на накладки на педалі. Це у нас комплектація Bose, тут там накладки желізні, зносити їх, напевно, неможливо. От у нас є такі шильдики класні Bose. З кожної сторони обов'язково перевіряємо ремні безпеки, ремень працює, гарно втягується, по цьому питань немає. Також ущільнювачі, все ціленьке, ніде нічого не порване, по цьому все добре. З цієї сторони. Так, тут у нас обладнання моє, також резинки, бо ззаді у нас часто їздять діти, і також треба звертати увагу, щоб не було нічого подерте. Карта у нас в ідеальному стані, все супер. До речі, карта в Qashqai ззаді м'якенька. Тут у нас все добре, тканина в гарному стані, склопіднімачі працюють, ніде сітка колонки не вибита, ковролін також чистенький, гарний, не задертий. Тут все також в гарному стані, ремень у нас працює, все добре. Далі інша сторона. Також карта в відмінному стані, склопіднімач працює. По пластику питань ніяких немає, все ціленьке. Ремень у нас працює. Є у нас підлокітник, також перевіряємо підлокітник, все працює. Сидіння у нас складається, також все добре. До речі, у Qashqai складається тільки так? Да, тільки так. Ай-яй-яй-яй. Оці всі сітки також дивимося обов'язково, все ціленьке. Центральна консоль також більш-менш ціленька, є легенькі подряпини від ніг, але це дуже часто таке в них і буває. Всі ці ручки, підсвітки також обов'язково перевіряємо. Все працює, все супер. Тепер також пасажирська сторона. Тут у нас все добре, як я говорив, поліз хром на ручці. Склопіднімач також перевіряємо. У нас автомобіль з мойки, не дуже хочеться це робити, але що не зробиш для вас. Далі, бардачок, також тут все добре, все чистенько, ніде нічого не порване, карта, все супер, ніяких питань немає. Всі пластики, ущільнювачі, також нічого не порване, ремень працює. Так, перемістились ми вже повністю в салон, оглядаємо далі по салону. У нас мультикермо, також дивимося, звертаємо увагу на всі кнопочки, у нас все ціленьке. Зразу можемо, що ми можемо? Ми можемо класнути по кнопках круїз-контроля перевірити, також показує нам, що все працює по круїз-контролю. Пробіг у нас 250 тисяч, як я вже говорив. Також, ну, дуже цього не хотілося б робити, ну треба. Перевіряємо також всі кнопки на рулю, що працюють. Ось у нас кнопка перемикання бортового комп'ютера. До речі, середній розхід у нас 5,9. Це у нас середній розхід получився за 1060 км. Автомобіль у нас приїхав з Дрогобича, проїхав, подолав таку відстань. Питань взагалі по ньому ніяких не було. Також перевіряємо всі протитуманні фари. Також перевіряємо повністю всю електрику, всі склопіднімачі, все працює. Також панорама, дах у нас закривається. По клімат-контролю також, ми його відкриємо, мабуть, щоб більше світла було. Усі заслонки, перевіряємо всі потоки повітря, тобто зараз сюди все працює, тепер на ноги. Також все працює, повністю на ноги працює і на вікно також всі направлення у нас працюють. Ми вмикаємо далі авторежим, кондиціонер вимкнемо.
По магнітолі, до речі, навіть по магнітолі такі дрібниці, їх також треба перевіряти, тому що дуже часто у нас може не працювати якийсь динамік, і тоді також не дуже приємно получаються моменти, коли людина сідає, а в нього там воно єлі грає музика. О, все працює нормально, босе і голе. До речі, про комплектацію теж. У нас дуже гарна комплектація, у нас босе, у нас є камера заднього виду, повне ж мультикермо, повний електропакет, панорамний дах. До цієї магнітоли можна підключити телефон, для музики, так і для гучного зв'язку можна буде розмовляти. Є складання дзеркал. В принципі, майже все, що було. У нас немає, напевно, тільки безключового і кожі. А так, в принципі, є тут. Ну, ще може там бути камери 360, там таке. <laughs> Басни всякі. Також перевіряємо складання дзеркал. Не дуже мені це хочеться робити, у нас мороз, але все працює, все супер. Перевіряємо, до речі, регулювання дзеркал також вверх-вниз, вліво, вправо, все працює. І це зеркало. Знімай своє. Також вверх-вниз, вліво, вправо, також все працює. Все, по цьому питань немає. Такі моменти, як по світлу, також все працює. Оці всі дзеркальця, також тут все ціле, все добре. Так, в принципі, по салону все перевірили. Так, зробили діагностику, помилок у нас немає взагалі по автомобілю. Тепер, перше, що ми перевіряємо, це перевіряємо пробіг. Температура воздуха, обнаружен удар, це доволі теж, до речі, якщо у автомобіля було ДТП, то це блок, коли спрацьовував блок удару, тут буде кількість ударів, це все нам потрібно. Тепер давлення магістралі нам потрібно, це тобто давлення топливного паливного насоса ми перевіряємо обов'язково. До речі, зразу звертаємо увагу, перевіряємо паливні форсунки. Це у нас корекція по форсунках. Ідеал у нас одиничка, тут у нас 0,85, 0,85, 0,32, 0,97. Тобто четверта у нас взагалі ідеальна. Третя у нас форсунка трішки-трішки підзабита, ну це взагалі чуть-чуть. А ці дві, виходить, перекривають третю. Ну, тобто, в принципі, по форсунках тут все взагалі без якихось питань. Так, по пробігу. Пробіг у нас 250, на спідометрі 250, 472. В блоку двигуна також у нас 250, 472. 72. Тобто пробіг автомобіля у нас оригінальний. Далі ми перевіряємо стан паливної апаратури. Ми вже вам показували стан форсунок. Тобто у нас є фактичні показники і задані, тобто які хоче блок двигуна. І ці показники мають бути одинакові. Коли у нас проблеми з турбіною або з паливним насосом, то вже Задані будуть не, тобто фактичні не будуть співпадати з заданими. У нас є 4 графіки, це тобто давлення в магістралі в паливній, також давлення магістралі в паливній, це у нас параметр заданий, це у нас параметр фактичний. Тобто заданий графік у нас рівний, фактичний графік у нас отакий, бо якби трошки тиск в паливній рампі стрибає, він не може бути рівним. Тепер у нас заданий і фактичний, тобто не так, оце у нас заданий, оце у нас фактичний тиск турбіни. І це все перевіряємо, це все обов'язково потрібно перевіряти в їзді, так як у нас на місці, в принципі, турбіна на свій максимальний надув, ну її нереально прям розігнати. От ми бачимо, у нас давлення в магістралі у нас було 1650 і задане у нас теж було десь 1600. Тобто фактично це норма. І також по турбіні у нас, блін, не вспів, зараз ми тепер по турбіні. Також у нас, це у нас турбіна. У нас максимальне значення 2400. 2400 це тобто 1,4 бара. У нас був надув піковий, а параметри, які були задані у нас були, так, а задані у нас були 2600, тобто 1,6. Трішки-трішки у нас турбінка не додула по максимальному параметру. До речі, не зрозуміло чому. По паливному, тобто було 1600 заданих, і фактичних було також, так, блін. І заданих було у нас також 1600. Тобто по цьому параметру взагалі питань ніяких у нас не було. Провели випробування турбіни паливного насоса. В принципі, там все добре, питань ніяких нема. Тепер робимо тест-драйв. Тест-драйв робимо як по гарній дорозі, тобто перевіряємо на швидкість, так і по поганій дорозі, щоб зрозуміти, що у нас по 200. В принципі, ніяких посторонніх шумів, ну, за виключенням того, що це Nissan Qashqai і тих шумів, які в ньому присутні, в принципі, заводу нема. Є, чую легенькі якісь стуки на рулі. Треба буде подивитися, можливо, який рульовий наконечник там є, щось таке незначне. Дуже у нас погана дорога. В принципі, ніяких шумів взагалі від підвіски я не чую. Їде автомобіль гарно, навіть, в принципі, по такому покриттю на передньому приводі все супер. У нас рипить руль, це стандартна ситуація по всіх кашкаях. Щеплення у нас в гарному стані, бере посередині, як має бути. Ну, блін, 1,5. У нас хрустить шрус лівий, це ми чуємо. От ці всі моменти потрібно обов'язково перевіряти. Клімат у нас працює гарно, в автомобілі тепло, все добре. По цьому ми все перевірили. Зараз перевіримо також всі передачі, тому що бувають моменти, коли там п'ята або шоста, наприклад, немає, синхронізатор зношений. Тобто це все також обов'язково потрібно дивитися.
Ну, блін, нормально. Ну, звісно, не газель, но стабілізація працює постійно, показує, що ми буксуємо. Четверта, п'ята, шоста. По коробці питань нема ніяких. Все гарно працює, все гарно вмикається. От. Нема ніяких взагалі проблем. В принципі, Qashqai за свої кошти дуже гарний автомобіль для міста або для дівчини, якщо ви взагалі на перший автомобіль чудовий, якщо двигун 1.5 або 1.6. В принципі, у Qashqai немає поганих двигунів. Це тільки більш свіжіші моделі із двигуном 1.6. Я б не дуже рекомендував дизельним, там де R9M. Це був R9M первого покоління. Краще, я думаю, якщо є можливість вибрати машину з двигуном 1.5, то краще взяти все-таки автомобіль з двигуном 1.5. Взагалі, по експлуатації, тобто автомобіль плюс-мінус дешевий в обслуговуванні, приємний у нас розхід пального, я ж говорю, 5,9 літрів у нас зараз середній розхід, по-моєму, це взагалі близько до ідеального щось. Зручно, в машині тепло, автомобіль гарно прогрівається навіть в таку от холодну погоду, зараз мінус 12 показує у нас бортовий комп'ютер. Гарно прогрівається, комфортно пересуватися, великі, дуже великі зеркала, буде паркуватися вам зручно. Автомобілі не піддаються корозії, кузова в них стійкі до корозії, також великий плюс. Як для автомобіля, як по місту, так і по трасі на далекій відстані зручно в автомобілі сидіть. Сидимо ми високо, все бачимо, паркуватися буде зручно. Автомобіль за свої кошти, я вважаю, один із кращих варіантів.